Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Анастасія, випускниця курсу «Дизайн онлайн», розкаже нам про свій досвід в IT. Настя, розкажи, будь ласка, де працюєш, на якій позиції?
Я працюю на позиції веб-дизайнер і U X U I дизайнер. Е, Це грузинська компанія, е, вони називаються Graey, от, і базуються теж в Грузії.
Розкажи, будь ласка, ким ти працювала до IT, чому вирішила перейти в дану сферу і стати дизайнером?
Можна сказати, що до IT я працювала мамою більшість часу, <laughs> тому що в мене двоє діток з маленькою перервою. А, Але у мене були такі хобі, як розпис стін, і цим можна було трішки заробляти, ще малюю аквареллю, тобто якісь замовлення невеличкі були, але фултайму ні, не було. <laughs>
Зрозуміло, тобто, по факту, ти з декрету вирішила свічнутися в IT, я правильно розумію?
Так, так, все вірно.
Е, чудово. А якого віку дітки, якщо не секрет?
Е, десять років і вісім років.
Що тобі допомогло все ж таки прийняти рішення і піти здобувати нову освіту?
Загалом це така мотивація, коли ти, е, розумієш, що тобі треба віддалена робота з хорошою зарплатнею, е, коли у тебе є відповідальність не тільки за себе, там, а, наприклад, ще й за дітей, ти розумієш, що от це мій час, і я це роблю. Або пан, або пропав.
Так.
Ще, звісно, підтримка кураторів, е, дуже допомагала і класні вчителі.
Супер, дуже дякую за такий теплий зворотний зв'язок. І це дійсно ти правильно підмітила. В нас не буде іншого часу, щоб жити, щоб навчатися, щоб розвиватися. Наш час – це зараз. І ми або щось змінюємо, або сидимо, чекаємо чогось. Настя, розкажи, будь ласка, про свій кар'єрний шлях. Скільки часу пройшло після завершення курсу, коли ти знайшла свою першу роботу? Як це все відбувалося?
Ну, найпершу це був фріланс. Найпершу, мабуть, через місяці три-чотири я знайшла. І це були мої знайомі, які а, зробили магазинчик з собачою амуніцією, і їм треба сайт. І вони до мене: Настя, нам треба сайт. От, е, ми зробили цей сайт, е, його ще дороблюють розробники, але він, е, планується запуститися, все ок. Ще у мене є наразі один проєкт, який, м, типу, почався давно, але ще тягнеться, і потім я вже знайшла, е, основну роботу. Тобто, мені здається, що з такою навантаженістю від основної роботи я можу, маю змогу ще там іноді робити якісь невеличкі проєкти.
Добре, а постійну роботу скільки часу пройшло, коли ти її знайшла?
Півроку десь виходить, але це теж теплі контакти. Тобто мене порекомендували як відповідальну людину, яка готова всьому вчитися на льоту. <laughs> От. Е, і так, в мене була співбесіда, і просто мене взяли, а я погодилася.
Чудово, тобто по факту можна знайти роботу і по рекомендаціях, коли ти розвиваєш свій нетворкінг по факту, е, можна отримати в тому числі роботу. Настя, а який в тебе рівень англійської мови був, коли ти починала навчання, і який він у тебе на даний момент?
У мене був рівень pre-intermediate, але він був такий підзабутий, тому що я ходила на курси в розмовний клуб деякий час, потім була велика перерва, як всі ми знаємо, англійська, якщо її нею не розмовляти і не тренувати, вона якби втрачається навичка. Зараз я можу сказати, що в мене невпевнений intermediate, але наразі він мені треба тільки в переписці, тому що команди спілкуються англійською в переписці, зі своїм безпосереднім керівником я спілкуюся теж англійською, тому так, він мені треба, але не максимально. Тобто у мене нема там мітингів розмовних на півтори години.
Настя, поділися, будь ласка, скільки було етапів в компанії, де ти зараз працюєш саме на рівні співбесіди, які це були етапи, що запитували, як ти до них готувалася, як це все проходило?
Згадую, аж мурахи по тілу від хвилювання, <laughs> як я готувалася. Готувалася дуже відповідально. У мене були е, зроблені фігми, шпаргалки. Одна з них, до речі, ще з курсів, там, типу, методичні матеріали зі всілякими розмірами, тому що я погано запам'ятовую всілякі цифри, і мені було, мене було таке враження, що зараз мене спитають щось, а я така, боже, я нічого не пам'ятаю. Але вийшло як? <laughs> Як у житті. Першим етапом можна назвати, коли людині, що проводила інтерв'ю, надіслали моє резюме, і він подивився резюме з портфоліо. А потім, коли ми зідзвонилися, він таке проводив таку прям співбесіду, ну, прям багато питань. Були там і особисті питання, і там про те, скільки часу я готова виділяти, ну, там дуже різне. Ще я трішечки, от теж такий поінт початківцям, не занижуйте собі заробітну плату. Цей range не занижуйте. Я зараз відчуваю, що, в принципі, можна було сказати трішки більше. Але мені дали максимальний, типу, line, який я сказала, мені його одразу і запропонували.
Настя, розкажи, будь ласка, про особливості роботи в даній компанії. Ти працюєш віддалено чи з офісу? Як відбувається, е, як проходить твій робочий тиждень, як це все виглядає?
А я працюю віддалено. Це для мене великий плюс, хоча насамперед я дуже хотіла в офіс, от чесно сказати. Е, можливо, через те, що я мама з декрету, і мені дуже хочеться кудись вийти, особливо коли я знаю, які бувають офіси для айтівців, <laughs> що там просто можна жити. Але зараз, коли я маю досвід працювати віддалено, я розумію, що це ідеально, тому що я сама можу контролювати коли мені зробити свою роботу, мене ніхто там о дев'ятій ранку не буде чекати як штик в офісі, мені можна почати, коли я захочу, або я можу там напередодні зробити більше, а зранку там собі трішки почилити. Плюс відключення світла я теж можу підлаштовуватися, коли мені працювати. Робочий день складається з вранку я собі там свої задачі менеджеру якось розумію, що мені там, які пункти треба зробити. Іноді, коли виникає щось нове, у нас є мітинг, ми розмовляємо, що треба робити. Далі я роблю свою роботу, надсилаю керівнику, ми з ним щось там обговорюємо. Іноді в мене є мітинги з розробниками, але це не часта історія, тому що він як менеджер, можна сказати, робить цю роботу.
Настя, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT?
Найперше, я думаю, навчитися гуглити. <laughs> Це, це може така порада, яку звідусіль чутно, але вона прям, ну от це найперше, що потрібно, тому що на курсах дуже часто буває, що всі там: ой, не виходить це, допоможіть куратор, ой, не виходить це, допоможіть куратор. А коли ти там вийдеш на роботу, то у тебе не буде вже е, мами квочки, <laughs> яка буде там тобі по першому е, піку допомагати і шукати за тебе. Друге, не зупинятися. Якщо ви закінчили курс, будь ласочка, не зупиняйтесь. <laughs> Я собі зберегла, наприклад, в Телеграмі, у мене є ціла така папочка, і там всілякі чати дизайнерські, всілякі новини дизайнерські, якісь корисні штуки. Я там собі в збережене зберігаю, якщо мені десь щось сподобалось. Іноді так трапляється, що поки шукаєш роботу, ти думаєш, та може це вже не моє все, та може я не зможу, та може, ну от я вивчила, щось знайти роботу, там у мене не виходить. Ні. Просто вам треба це, типу, середовище. Просто знайдіть його собі і вставте себе як такого маленького <laughs> чоловічка в це середовище. І в ньому крутіться. І третє, ходіть на всілякі зустрічі, шукайте однодумців. Не кидайте вашу там групу, з якою ви вчилися, спілкуйтесь. Хтось там сходив кудись на співбесіду і каже, що це там повний трешак, туди не ходіть, ви будете про це знати. Або там хтось каже, от у мене є там тестове, яке давали, я зараз поділюся, ви там собі потренувалися. На якихось зустрічах ви напрацьовуєте той самий нетворкінг. І це дуже прям важливо, дуже.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках.